Мандрівка книга, і ти оклига, бігме, тож не ловити гави, гайда за мовні вправи.
Доброго ранку! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поведемо розмову про те, як правильно вітатися. Вітаючись вранці, треба використовувати родовий відмінок. Чого? Доброго ранку. А вдень і ввечері називний. Що? Добрий день, добрий вечір, а не доброго дня. Ви логічно запитаєте, а чому не доброго дня? Відповідь проста. Така мовна традиція. Етикетні формули – це стійкі сполуки слів, фразеологізми. От згадаємо слова з колядки, яка сягає сивої давнини. Добрий вечір, пане господарю, син Божий народився. Не доброго вечора, пане господарю. До речі, останнім часом у соціальних мережах і не тільки стали вживати вислів «доброї доби». Це мовний покруч. Так само тоді можна сказати й про інші відрізки часу – доброї хвилини, доброї секунди. Ні. І ще раз наголошую. Правильно говорити доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Ось і все. А на сам кінець лише додам. Говоріть українською, думайте українською, живіть українською.